Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, Збройні сили України продовжили наступ і покращили свої тактичні позиції на захід від Роботиного, що і було продемонстровано на мапі бойових дій. Зокрема, як ви можете побачити, наші військові змогли просунутися на кілька десятків метрів уперед. Тим самим ми розширюємо фланги і робимо все можливе для того, аби російські військові не контратакували і не намагалися взяти наших військових у кільце поблизу Новопрокопівки, де ми також змогли досягти обмежених успіхів. Окрім цього, неподалік населеного пункту Копані наші військові вибили росіян з передових позицій. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади за підтримки танків штурмували ворожі позиції. Спершу по російських окопах, як ви можете побачити, відпрацював танк, а вже після цього зачищати рубежі пішла наша піхота. Як результат, частина окупантів встигла втекти, а інша відправилась на концерт до Кобзона. Як ви можете побачити, після того, як по ворожих позиціях працював танк, почала підтягуватися вже наша піхота на Б М П. Я також хочу додати, що якщо навіть наш танк не влучив прямісінько по загарбникам, то окупантам все одно під, під таким тиском дуже тяжко тримати оборону. Ймовірно, перед тим, як сюди заїхав танк, ще по них відпрацювала наша артилерія та міномети. І, відповідно, коли вже під'їхала сюди наша Б М П з нашими військовими, вона також почала підтримувати воїнів З С У для того, аби вони могли зайти у ворожі рубежі. Як результат, під прикриттям бронетехніки наші військові зайшли всередину окопів, де їх зверху вже координував наш дрон з повітря, підказуючи таким чином, де є російські загарбники, скільки їх є, щоб наші військові більш успішно могли їх зачищати. Як результат, частина загарбників була знищ-, знищена, а інша, відповідно, втекла зі своїх же окопів. Російські військові, у свою чергу, для того, аби зупинити наш наступ, продовжують перекидати сюди резерви. Як раніше повідомлялося, російське командування почало перекидати сюди додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту, підсилюючи один фланг, а іншим тим самим суттєво послаблюючи. Саме тому атаки на напрямку Новопрокопівка-Вербова нам дуже важко даються, адже окрім перекидання додаткових сил, росіяни вибудували тут одні з найбільших систем оборонних рубежів, які являють собою систему окопів, тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються з усіх сил. Але це не все, деякі окопи перекриті зверху по великій протяжності. Така конструкція покликана приховати від Збройних сил України кількість особового складу і його переміщення в окопах. Наразі наші військові з усіх сил намагаються просунутись якомога ближче до Токмака. Для того, аби пожвавити наступ в цьому напрямку, нам потрібно перш за все звільнити Нову Прокопівку, де ми також щодня досягаємо все нових і нових успіхів, тим самим рухаючись вперед. І отже, після Новопрокопівки нам потрібно вийти до траси, яка веде до міста. Якраз ця траса йде через Ільченкове та Солодку Балку. Наразі росіяни продовжують посилювати як подальші оборонні рубежі, так і дорогу, яка веде, власне, до Токмака. Водночас, коли ми наблизимось до міста, наймовірніше, що ми будемо його обходити і брати в оточення, щоб росіяни самі з нього відійшли. Оскільки для прямих лобових штурмів потрібна велика кількість техніки і особового складу. Ну і, звісно, під час таких атак ми будемо зазнавати більших втрат, відповідно, ми цього робити не будемо, оскільки ми цінуємо наших військових, цінуємо, перш за все, життя. Саме тому, наймовірніше, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Відповідно, без постачання, без провізії та боєкомплекту російські загарбники, як би вони не хотіли, вони будуть змушені е, здатися в полон і вийти з Токмака. Звісно, після того, як ми візьмемо місто в оточення. Ну і, власне, для нас Токмак, я нагадаю, є надзвичайно важливим, адже є логістичною базою військ Р Ф, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення вже Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А план максимум для наших військових – це повністю перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя. Однак поки що це для України, на жаль, вкрай важке завдання. Наразі ж ми робимо усе для того, аби відрізати окупантів від постачання боєприпасів і провізії у тимчасово окупованому Мелітополі, що й зробили воїни сил спеціальних операцій, які завдяки диверсійним діям підірвали залізничну колію поблизу Мелітополя. Зазначається, що в результаті бавовни був також пошкоджений потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії Р Ф. Наразі встановлюється інформація щодо втрат загарбників. Крім того, нещодавно Ес Бе У та Збройні сили України вдарили по секретній базі окупантів у тимчасово окупованому Мелітополі. Внаслідок ракетної атаки було поранено і представників російського командування. А що стосується ситуації в районі населеного пункту Вербове, то тут пропагандисти жаліються на те, що наші військові посилили тиск на російські війська. За їхніми словами, якщо нам вдається просунутися в районі Вербового, то ми з усіх сил закріплюємося на нових рубежах, а російська артилерія лише тимчасово зупиняє наше просування в цьому районі. Окупанти ж наразі намагаються встояти на висотах біля Вербового, і, на жаль, у них це поки що вдається. Я додам, що на цій ділянці фронту ситуація дуже динамічна, хоч іноді тут і буває затишшя.
А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту українські військові знищили чергову російську самохідну артилерійську установку Мста-С за допомогою еф пі ві дрона. Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу установку виявили аеророзвідники. Після цього координати були передані оператору еф пі ві дрона. Як результат, САУ, підкреслюю, вартістю у приблизно три мільйони доларів була знищена саме з першого влучання. Відповідно, в неї найімовірніше здетонував боєкомплект. Ну і таким чином це робить еф пі ві-дрон найдешевшим рішенням для атаки з повітря, адже, підкреслюю, САУ коштує три мільйони доларів, приблизно три мільйони доларів, а еф пі ві-дрон, е, може коштувати, е, тисячу доларів, а САУ три з половиною мільйони. Відзвітували про результати своєї роботи на цьому напрямку і воїни з сто десятої окремої бригади сил територіальної оборони, які знищили російський танк. Відповідним відео поділився мер Мелітополя Іван Федоров. На кадрах можна побачити, що танк був ліквідований за допомогою Б П Л А, який скинув на нього два снаряди. З першого влучання нам, на жаль, не вдалося його знищити, однак вже з другого ми його все ж таки уразили. Відповідно, другий снаряд влучив вже в менш захищену зону танку, де менше бронювання, а саме в ту частину, де у нього розташований двигун. Як результат, ви можете побачити, танк зайнявся, відповідно, після цього у нього здетонував боєкомплект, і як результат, ціль була знищена. Загалом же на південному напрямку Збройні сили України знищили двадцять одного російського загарбника. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Півдня. Зазначається, що за минулу добу, окрім особового складу, ми ліквідували самохідну артилерійську установку Мста-С, дві гармати, комплект антенного поля радіотехнічних засобів і п'ятнадцять одиниць автобронетехніки. Окрім того, українські захисники знищили два човна, два польових пункти боєпостачання окупантів та їхній пункт управління Б П Л А «Зала».